День працівників культури. Чому важливо сьогодні підтримувати українську культуру? Як це робити? Чи живе ще аматорське народне мистецтво? Де його знайти? Про це все поговоримо вже прямо зараз. З нами на зв'язку Аліна Бойко. Ми вже з нею спілкувалися про українську писемність. Дочекаємося, поки вона з'явиться з нами на зв'язку, і будемо розмовляти про це. Але я хочу додати зі своєї сторони, що все-таки, на жаль, українське таке аматорське мистецтво, воно не таке поширене, як хотілося б.
Угу.
Але все-таки десь ще збереглися, знаєш, ці такі острівки. Бо я знаю, що за Радянського Союзу обов'язково при кожному будинку культури, в кожному селищі були якісь гуртки, був якийсь народний хор.
Так.
Ми вже не говоримо про те наповнення цієї програми, так, яка була, але все-таки це було на такому державному рівні поставлене таке питання розвитку культури. Зараз, на жаль, цього немає, але все залишилося на плечах тих людей, які все-таки горять цим, які є тими носіями.
Угу.
Ось. Тому
Так, я думаю, що частково це ось такий трішечки занепад аматорського мистецтва пов'язаний з тим, що все в комерцію, все йде в комерцію, а у нас останні десятиліття вся комерція, вона була направлена на російськомовний ринок, так, тому що якщо ти пишеш російською, співаєш російською, знімаєш російською, це завжди додає набагато більше аудиторії.
відсутністю фінансування. Це відсутність фінансування.
І навіть я тобі скажу, що я стикнувся з проблемою, коли я був у Дніпрі, я не міг купити одну книжку українською мовою. Я обійшов всі книгарні і не знайшов. Єдине невеличке видавництво, яке видавало, я зі Львова замовив цю книжку, і я розумію, що проблема в тому, що немає попиту великого. Тобто, якби був великий попит, був би сенс замовляти тиражі, так?
Так.
А в якості економії роблять це російською до цього часу.
Однозначно. Угу.
Дуже віримо, що це зміниться. Аліна Бойко вже з нами на зв'язку, відновили його. Пані Аліно, як чути, як бачите?
Ще раз всіх вітаю, все добре.
Так. Вітаємо. От, до речі, тут якраз таке питання хотілося б ще до попереднього нашого спілкування. От нам пише глядач: не говорять, а розмовляють, балакають, спілкуються. Говоріть – це русизм. Скажіть, можна говорити слово «говорити»?
Насправді до цього слова дуже багато синонімів, тому, я думаю, глядачі можуть обирати, які їм подобаються. Тому що українська мова, вона тим і прекрасна, у нас дуже багато синонімів, є викладені словники синонімів, І тому не можу назвати точну цифру, скільки до слова «говорити» є синонімів, але я думаю, що цим можна поцікавитися також.
Так.
Але насправді є, вибач, що я тебе перебиваю, буває, нам здається, що ну це точно російське слово, відкриваєш український словник, а це літературне слово, воно було в різних творах українських письменників, поетів, і навіть слово «говорити» ми також знаходимо у словнику української мови, але вже асоціації якби є, коли там де є аналог так в російській мові, можна обирати, справді можна обирати.
Я просто... Так, будь ласка. А воно навпаки. Тому... Але це наша, знаєте, в чому проблема? Що ну, не треба все розуміти, що це у нас є якісь кальки з російської. Дуже багато в російській мові є слів українського походження. Давайте сприймати це так. Ну, це вже про мову поговорили. Окремий блок, подивіться, друзі, на нашому YouTube-каналі. Дуже цікавий.
А зараз до культури. В чому особливість, власне, української культури, чим вона унікальна?
Загалом дуже важливо підтримувати українську культуру, тому що ми кажемо, що наша держава молода стосовно наших років незалежності, але насправді ми маємо значну історію, і те, що ми змогли зберегти державу, це якраз величезна подяка українській культурі, що вона не занепадала, величезна подяка українцям, які протягом того часу, коли України не було незалежності, намагалися плекати культуру, носити традиційний одяг, зберігати усну народну творчість, пісні тощо. Це дуже важливо. І в чому особливість української культури? Наша культура протрималася багато років без державності, протрималася завдяки людям, які її плекали.
Угу.
І це прекрасно, тому що про українську культуру чують і за кордоном, те, що ми її популяризуємо, наша діаспора, те, що ми так серйозно сприймаємо, наприклад, Євробачення щороку і намагаємося використати цей майданчик для того, аби популяризувати своє і показати, можливо, якісь фольклорні традиції тощо. І насправді в цьому особливість нашої.
До речі, я коли думав про цей майданчик, про Євробачення, знаєте, що я помітив? Що реально людям заходить українська етніка, тому що ми подивимося, якщо на тих, хто мав найбільший успіх на Євробаченні, тобто це переможеця Руслана, переможеця Джамала, Go A, який минулого року, позаминулого року глядачі на друге місце поставили, і Калуш, який переміг. Ці чотири виконавці, вони використовували, ну, троє з них, крім Джамали, українську етніку, а Джамала ще й кримсько-татарську. Так? Тобто культура, вона цікава, і дійсно ми бачимо підтвердження, тому що, знову не треба оце меншовартість якусь, знаєте, як сказав один з продюсерів, здається, в Україні, що надоїло, що нас сприймають як людей з лісу, з гір. А насправді це ж якраз таки і цікаво, це якраз особливість, яку ми можемо показати, ось цю нашу етніку. Взагалі, в Які... Так, чи у нас зв'язок стабільний? Які взагалі у нас сфери культури найбільш розвинені саме от українські історично? Тобто, чи це музика, чи художнє мистецтво? Що ви можете от сказати про напрямки?
Так, українці, звісно, пишаються своєю музикою, починаючи від стародавніх часів, коли у нас були кобзарі, бандуристи, фольклор, усна народна творчість. Тому, але і не можна забувати про також живопис. Тарас Шевченко, він був, навіть можна сказати, для свого часу у першу чергу живописцем. Тому всі, мені здається, сфери культури добре розвинуті в Україні. І якщо також говорити про сучасність, дуже тішить, що українська музика розвивається зараз, з'являється багато нових виконавців українськомовних, які пишуть музику українською, популяризують це. Також щодо мистецтва, то щодо саме художнього мистецтва, тут варто згадати нещодавний проект «Потяг перемоги». Хто був на залізничних вокзалах за останній час, могли побачити цей потяг, там, де розмальовані вагони. Там 7 вагонів, розписаних українськими митцями, і кожен вагон присвячено певному регіону України, який зараз бореться за українську державність. Щодо літератури, це улюблена тема, моя професійна, і нам також є дуже багато чим пишатися. Наприклад, Сергій Жадан нещодавно був номінований на Нобелівську премію. І хотіла так, ви якраз звернули увагу на книги. Любі друзі, дійсно долучайтеся до українського літературного процесу, адже він живий. Ми зараз живемо в унікальний час, коли можемо прийти, наприклад, на презентацію книги якогось автора або відвідати поетичний вечір, де буде присутній автор. Тобто ми живі учасники цього літературного процесу, тому що для багатьох українська література – те, що ми читали в підручнику, ще багато хто каже, що це все сумне. Ну, по-перше, апеляція так до цього, тому що історія у нас була не одна з легких, про це писали, і ці твори важливі. Але зараз, якщо ви звернетесь до сучасної української літератури, то варто пошукати там щось сумне, звісно, воно там і є, але на будь-який смак є поезія, є проза тощо. І кожен з нас може стати учасником цього нового українського літературного процесу.
Ну, як мінімум, хотілося б закликати купувати книги, навіть якщо це не українські письменники, але купувати тиражі українською мовою, тому що це звільнить майданчик для того, щоб нові митці саме свої твори видавали, бо вони ж пишуть українською, який сенс їм друкуватися російською, так?
Угу.
Попит, треба збільшити попит на українську мову в книжках, і тоді буде ще більше у нас різноманіття, я впевнений в цьому.
Як ми можемо зі свого боку, от ще якими кроками підтримувати українську культуру?
Мгм.
От ви зазначили відвідувати презентації або там книжок. Я так розумію, в принципі, це стосується і музичні презентації, і картини, так, які ми можемо дивитися, відвідувати. Що ми зі свого боку ще, які кроки можемо зробити, щоб, ну, підтримувати і давати хист митцям створювати нове?
Так, перше, що ми вже зазначили, це підтримувати копійкою. Так, якщо це стосується музики, то слухати на офіційних платформах, там, де виконавці будуть отримувати з цього певний відсоток, це їм буде давати наснагу і давати елементарну можливість продовжувати творити, також відвідувати музеї. Це звучить так, музеї, зараз вони не такі популярні. Насправді, от нещодавнього, як українці спостерігали на те, як постраждав музей Ханенків під час нещодавних обстрілів Києва, і те, що українці також згуртувалися і намагаються донатити туди також, тому що це важливо, це культура, і те, що якщо ми будемо відвідувати ці культурні заходи, музеї і підтримувати своїм відвідуванням і своїми грошима, це дійсно ж буде розвиватися.
Мгм.
І також про книги дуже важливо, усі українські видавництва закликають так підтримувати їх, купувати у них, тому що нещодавно, якщо так зайти в книгарню, то можна було не побачити деяких видань українською взагалі.
Так.
Вони були російською. І зараз, оскільки і на законодавчому рівні українська книга, вона популяризується і так, то її треба підтримувати і нам, зокрема. Тут можна взагалі згадати деякі видавництва, можливо, хтось занотує і захоче потім дещо придбати. Ось у Абаби Галамаги вийшла чудова колекція української класики, можна зібрати прекрасну бібліотеку, там дуже гарні обкладинки цих книг, і там от зібрані українські класики. Можна зібрати так таку колекцію. Також видавництво нонфікшену, це взагалі зараз всесвітній тренд. Нонфікшн не література художня, а щось таке про саморозвиток, про наукове, але доступною мовою. І тут українське видавництво «Віхола», «Лабораторія» також доступні, цікаві книжки. «Віхола» взагалі видають українських авторів нонфіку, тому можете також звернути на це увагу. Ну і також відвідувати мистецькі заходи. В Києві я знаю, що з цим проблем немає, адже коли я переїхала, я також почала шукати, і дуже багато молоді організовують якісь, можливо, не такі відомі поки виконавці, влаштовують свої сольні концерти, закликають туди приходити. І тут, можливо, що можна робити в соцмережах, це поширювати дописи митців, я думаю, такі є у кожного, і таким чином популяризувати це також.
Такі прості кроки, а реально підтримка.
Так, треба просто про це пам'ятати і не думати, що це, ну, це десь для когось іншого. Це все для нас і це про нас, так, тому що це наша культура. Скажіть, будь ласка, наостанок щодо аматорського мистецтва, чи живе ще аматорське народне мистецтво і які, можливо, є приклади такого сучасного мистецтва?
Так, воно живе, особливо, мені здається, в маленьких містах, тому що навіть коли я була меншою, то відвідувала концерти, і там завжди запрошувалися аматорські гурти, і це насправді класно, тому що, так як ви зазначали, ось таке широке мистецтво, так, широка культура, відома, це одне, але ось такі маленькі об'єднання людей, які горять творчістю, які хочуть цим займатися, хочуть це плекати, їх також варто підтримувати. І якщо в вашому місті ви знаєте, що буде виступати якийсь місцевий гурт або місцевий виконавець, то чому б не сходити і підтримати хоча б своєю увагою. Ось, і також щодо соцмереж хотіла окремо сказати, так, там також зараз вирує українська культура, є безліч профілів, акаунтів, які присвячені українській культурі, безліч статей про це і в Тіктоці, в Instagram, і в Facebook. За цим можна слідкувати, про це можна дізнаватися більше і користуватися цим задоволення своїх естетичних потреб.
Дякуємо. Дякуємо вам за це спілкування. Хотілося б, ну я не знаю, я так захоплююсь ось цими темами і українською мовою, і культурою, і хотілося б ще говорити і говорити. На жаль, обмежені ефірним часом, але ми вам дуже вдячні, що ви долучилися до нас.
Так, дуже дякуємо, дуже приємно було з вами поспілкуватися. Бажаємо вам натхнення, успіху у всьому, що ви робите.
Дякую. Навзаєм.
Дякуємо.
Дякуємо. Друзі, ми нагадуємо, що з нами на зв'язку Аліна Бойко, українська філологиня, блогерка, а також викладачка української мови та літератури, і ще й студентка Національного університету Києво-Могилянська академія. З нею ми говорили про українську писемність, про українську мову, а також про працівників культури, чому так важливо сьогодні підтримувати українську культуру, як це робити і чи живе ще аматорське мистецтво. Про це все були наші розмови. Долучайтеся до «Ранку надії». Зараз невеличка пауза.